Доброго дня, дорогі друзі! З вами Олексій Назарук і на каналі Льоха. І сьогодні я вам буду показувати місто Каспера Холову. Зараз дощ, не дуже хороша погода, якщо чесно. Переключимося на нормальне. Так, все. Ось це місто, ось мерія. Не дивуйтеся, якщо не дуже розібралися ви, що я зараз сказав. Мене просто з буквою R не дуже хороші стосунки, я не дуже неї добре вимовляю. І зараз я вам покажу цю мерію. Ось вона. Вона вперше, до речі, відкрита. Я сам в шоці зараз. Вона вперше відкрита. Потім прийдете, телепортуєтесь в це місто і самі побачите цю мерію. Далі, що я хочу вам далі показати? Я хочу вам показати напис Holawood, який вночі, до речі, світиться. Зараз я поїм ягід. Не поняв. Курка. Це не моя втекла? А, ні, не моя. Так. Ось, зараз ідемо, і я вам покажу цей надпис. Саме краще нього видно ось із цієї галявинки. Ось, надпис Holawood. І тут якийсь магазинчик. Ось цей надпис. І він вночі світиться. І зараз, дорогі мої друзі, дорогі мої підписники, я вам покажу мій дім в цьому місті. Так, ну, в принципі, недалеко йти. Я вам зараз ще дещо покажу. Ось. Можливо, хтось згадав цей дім. А зараз згадає з цього моменту, напевно. Цей дім. Ось цей дім. Я тут стояв, знімав шорт, показував, який я в Майнкрафті. І ось. Цей дім. Це не мій дім. Це дім мого товариша тут по Майнкрафті. Так, ось. Тут пічка невеличка. Так. Йду показувати вам мій дім. Бо ж ви бачили дім мого товариша тут. І зараз я покажу мій дім. Ось такий мій дім, підлога, тут дерево, тут склад невеличкий. Далі. Ось тут мій садочок, курочки там є, грядка моя є, огородик. І зараз я вам покажу, як телепортуватися в це місто. Нажимаємо команду RTP. Я нажимаю, щоб телепортуватися. Не зрозуміло куди. Так, хоп, зараз розвинеться, все, я телепортувався. Дощ. Так. Тепер пишемо команду Warp і впишемо holawood. Пишемо holawood. Написали holawood і нажимаємо Enter. Ми телепортуємося на цей блок. Це саме центральний блок взагалі в цьому місті. І все, ми в цьому місті можемо будувати дім та робити все, що захочемо. Заводити курей, свиней. І тут ще є якби ринок є, але по нього і можна купувати речі, можна приватити дім. А дім можна заприватити, якщо хто не знає. Якщо не знає, я вам зараз не буду розповідати, просто мало часу, я просто нажму, наприклад, рисочку цю і букву Х англійську. І ось Help me вводите, і там буде все по серверу. І, дорогі друзі, мені пора з вами прощатися. З вами був Олексій Назарук на каналі Льоха. І всім пока!